В Ладижині пройшов благодійний забіг «Run for Victory». Організатори компанії ем ха пе та благодійний фонд ем ха пе «Громаді» показали справжню стійкість і відданість справі, що надихає сотні учасників з різних міст України. Окрім мешканців Ладижина і приїжджих, участь в марафоні брали й очільники компанії ем ха пе.
Для себе я вирішив брати участь в усіх таких благодійних заходах ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна. Е, Постійно я, підприємство, всі колеги, ми е, максимум, що можемо зробити, це підтримувати. Крім того, що працюємо, крім того, що забезпечуємо харчову безпеку країни, ми організовуємо такі заходи і завжди в них приймаємо участь. Це нас мотивує тим, що ми своїми діями можемо підтримувати наших хлопців, е, допомагати як матеріально, так і нашим здоровим духом.
Цей захід об'єднує громаду, адже кошти, зібрані під час забігу, будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України, а саме для сто сорок четвертої бригади.
Дуже вдячні всім, хто сьогодні прийшов. Це освітяни, навіть незважаючи на те, що сьогодні їх професійне свято, вони прийняли активну участь, залучивши батьків, залучивши дітей, і вони зробили ярмарку, кошти, які теж підуть на сто сорок четверту бригаду. Ми долучили всіх жителів, всіх бажаючих. І, як бачите, попри погоду, попри повітряну тривогу, сьогодні ми маємо велику кількість людей.
Тому що боротьба зараз іде з дронами. Це нова війна, новітня війна. Це не та війна, коли, яка була раніше. І без пристроїв для радіоелектронної боротьби дуже важко перемогти у цій війні. Дуже велике спасибі організаторам, всім учасникам, всім людям, які долучилися до цього заходу, для того, за те, що вони зібрали ці кошти.
Забіг все ж розпочався, незважаючи на несприятливі погодні умови. Компанія ем ха пе – це приклад соціально відповідального бізнесу, який завжди готовий підтримати наших героїв і надати допомогу тим, хто потребує її найбільше.
Ідея зародилася ще в минулому році, був перший забіг, організований в місті Тернопіль. Ми побачили, що люди залюбки долучаються до таких гарних ініціатив і донатять, і допомагають нашим військовим, ну і собі, бо біг – це спорт, це, звичайно, свій розвиток. Тому цього року ми вирішили зробити спочатку чотири забіги в місті Тернополі, в Черкасах, Вінниці і в Ладижині. Але побачили, що дуже багато є бажаючих, і зробили ще один додатковий забіг, який буде двадцять сьомого Жовтня в місті Києві.
Забіги в рамках Run for Victory від М Х П вже відбулись у Вінниці, Тернополі та Черкасах. Тепер марафон пройшов і в Ладижині.
Всі заходи, де ми допомагаємо військових, всі заходи, де ми підтримуємо військових, всі заходи, де ми пам'ятаємо військових, де ми працюємо на Збройні сили, надзвичайно важливі. Тому що сьогодні ти або в Збройних силах, або працюєш для Збройних сил.
Учасники забігу радо долучилися до ініціативи. Кожен з них розуміє, що його внесок – це не лише кроки, але й реальна підтримка для тих, хто на передовій. Першим десятикілометровий марафон пробіг Микола Парасків. Хлопець багато років займається спортом, а завдяки благодійному забігу зробив внесок і в підтримку вояків.
Трохи було важко під кінець, тому що така траса нелегка, спуски, підйоми, рівних ділянок майже немає. Але ну, дуже підтримка дуже класна, тому це додавало сили на дистанції.
Таку ж дистанцію подолав сімдесятидворічний Яків Карпенко. Спортсмен займається бігом вже п'ятдесят вісім років. Попри свій поважний вік, Яків активно тренується, дотримується правильного харчування.
З роками е, м'язи втрачають швидкісні силові якості і приходиться розраховувати тільки на витривалість. Е, швидкість важче натренувати, ніж витривалість.
Завдяки таким ініціативам бачимо, як великий бізнес може об'єднати громаду для підтримки сил оборони.
Рік тому ми започаткували цей забіг разом з компанією М Х П, з міською радою, з небайдужими організаціями в Ладижині. І ця гарна традиція, вона не просто прижилася, ми бачимо, що вона гарно продовжує працювати і залучати людей до здорового образу життя.
Ветеран війни Олександр Махтіор, попри втрату ноги, вирішив взяти участь у благодійному марафоні. Пішов на війну на початку повномасштабного вторгнення, служив в шістдесят першій бригаді, отримав поранення в Херсонській області внаслідок виконання бойового завдання.
Це, ну, все супер, це мотивація для хлопців, щоб рухатися далі, не сидіти в квартирах чи в будинках, в чотирьох стінах і думати, як жити далі. Треба виходити, пробувати спілкуватися. Неважливо, чи в тебе спортивний, чи простий протез, чи в тебе ампутація руки. Треба жити далі, рухатися.
Підтримати наших захисників та захисниць забігом мали змогу й наймолодші учасники марафону.
Це круто, спорт, це життя. Дуже круто бігати, там призи получати, медалі, з татом бігати з його фірмою.
І хоч забіг завершився, енергія та натхнення від Run for Victory залишається надовго. Компанія М Х П обіцяє продовжувати підтримувати героїв України та організовувати нові ініціативи, адже знають, будь-яка допомога та підтримка наближає Україну до перемоги.